Пані Катерина – одна з новачків клубу добра. Для себе, своєї родини та друзів в'яже та створює різні цікаві речі останні п'ять років. Дуже полюбляє цей творчий процес. Клуб добра прийшла задля спілкування та нових знань. Головним захопленням останніх місяців стало амігурумі – в'язані на спицях або гачком іграшки, які створюють за японською технологією.
Сама в'яжу, ну, такий для себе, для друзів. І вирішила долучитися, бо це дуже цікава тема. Плюс іграшки мені дуже подобаються взагалі в'язані. Я вважаю, що тактильне це все дуже круто. <laughs> Коли ти таке, робиш таке, таку справу, ти повинен думати тільки про хороше і вкладувати самі позитивні емоції. Тому і вони дають таку, ну, енергетику дуже кайфову. Коли ти, ну, тим пледом накриваєшся, воно повинно гріти не тільки тіло, але й душу. І так само іграшка. Якщо це для малечі.
Пані Галина давно займається в'язанням і створення іграшок для неї не новина. Спробувала й техніку амігурумі, каже, нічого складного в ній немає. Головне – мати всидливість, наполегливість та бажання створити власними руками міні-шедеври. Нам показали ведмедика Вінні-Пуха власного виробництва.
Дуже кла- класне. Кільцо амігурумі, це кільце є. Починається в'яз- в'язання з кільця. Вот, отут іде потім по кругу. Ручки, починається тут кільце робиться, воно затягується, і далі в'яжеш уже скільки тобі потрібно, там набираєш скільки. Ножки теж, теж, теж кожний, е, кожна ножка починається з кільця. Дуже, дуже класно.
Для цих жінок рукоділля це не тільки можливість цікаво провести свій час у колі однодумців, ще й психосоціальна підзарядка. Руки зайняті і голова відпочиває, погані думки не лізуть. Це важливо з огляду на постійний стрес через війну.
Саме в'язання, монотонні рухи, вони сприяють покращенню стану фізичного, знижується артеріальний тиск, це є профілактикою деменції, а також це ще й соціальна, як в нашому випадку, історія, можливість підзарядити батареєчку в спілкуванні і в тому, що викликає в тебе за, ну, захват, да, і це можна поділити з іншими людьми. Знижує момент тривожності, тому що коли ти рахуєш, коли ти бачиш, що з нічого, казалось би, з маленької ниточки, виявляється якийсь виріб. І це ти вже в стані творчості, ти вже не можеш відчувати себе як людина, яка ні на що не може вплинути.
Свою роботу клуб розпочав в ковідний дві тисячі двадцятий рік. Тоді виникла ідея організувати клуб дозвілля для майстрів рукоділля. Створювали одяг для дітей-поспішайок, що народжуються передчасно. Вже далі з дві тисячі двадцять другого року почали в'язати шкарпетки, теплі пояси, комплекти адаптивного одягу для поранених армійців. Нині клубок добра – це відкрита для нових учасників спільнота, які хочуть мати нові знайомства, знання та вміння.
Долучитись до клубу добра може абсолютно кожен бажаючий. Двері спільноти відкриті для всіх, хто вміє та полюбляє власними руками в'язати та шити гарні теплі речі. За оновленнями можете слідкувати на сторінці у Фейсбуці. Адресу та контактний телефон бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.